Вже шостий рік проводиться нагородження літературно-музичною міжнародною премією «Стара платівка» імені Леоніда Осиповича Утьосова. І ось я підвожу підсумки конкурсу 2025 року. Літературно-музична міжнародна премія «Стара платівка» імені Леоніда Йосиповича Утьосова, журі літературно-музичної міжнародної премії «Стара платівка» імені Леоніда Йосиповича Утьосова, розглянувши висунуті на здобуття роботи, ухвалила рішення за літературно-мистецькі та музичні твори високої якості, суттєвий внесок у збереження та розвиток поезії, пісенної творчості, продовжуючи славні традиції великого шансоньє Леоніда Утьосова, присудити премію 2025 року у наступних номінаціях. У номінації Гран-прі Геннадій Труханов, Україна, міський голова Одеси, за вагомий внесок у відкриття музею квартири Утьосова в Одесі до десятиріччя створення музею.
Що я роблю з великою приємністю. Леонід, тримайте, це дійсно відзнака, яка знайшла свого героя, як кажуть, насправді.
Дякую. Дякую. Едуард Борисович, я дуже вдячний нашій спілці письменників за таку високу нагороду і відзнаку, яку я сьогодні отримав. І це для мене це не політика, ні в коєму разі, це не політика, я не займаюся політикою, що стосується Одеси. Це моє життя, і як сказали наші одесити, я перш за все люблю Одесу в себе, а не себя в Одесі.